І так, доброго дня, шановні. Давненько в мене не було нових відео. Ну та, це все через зайнятість. Nissan Armada. Машина, яка колись була втоплена. Як я зрозумів, втоплена була не так, щоб повністю, але якось та й була. Суть в чому? Тут у неї до мене звернувся власник, не працюють приводи на складання, розкладання задніх сидінь. Тут така ось проблемка. Як це, скажімо так, саме часте, саме розповсюджене, це гніє проводка. Гніє проводка, гніють реле, всі з'єднання. Ось тут на відео дуже хорошо видно це все. Тут я ось уже деякі реле замінив і переконався в тому, що в нашому разі це проблеми тільки пов'язані із силовими механізмами. Ну, що я маю на увазі? Це самі всі релюшки, ланцюги силові. Отак от виглядає весь ланцюг на праве пасажирське заднє сидіння. Тобто декілька груп реле, яка відповідальна за конкретне сидіння. В цьому разі я, я не пам'ятаю вже, матеріал було відзнято ще в прошлому році. Тобто оці реле, їх просто прийшлось замінити, тому що, ну, тому що вони всередині всі згнили. Ось я одне відкриваю, тут отака ось картинка. Ну, тобто ми бачимо, да, що позгнивало все капітально. Тут щось взагалі так чистити, пропаювати, тут немає ніякого сенсу. Тут просто міняється. Попутно прийшлось пройти всі міста, всіх з'єднань, всіх роз'ємів. До речі, на деяких механізмах поздихали самі мотори, так як вода, яка була в авто, вона не одразу, ну, я так поняв, що вона не одразу вся десь ділась, а якийсь час там ще й постояла, то все скородувало дуже-дуже сильно. Ось як на примірі цього реле. Як мені казали, та там почистить контактики, пошевелить, побризкать ведешкою і все воно оживе. Немає права таке жити. Воно не буде ніколи жити, його тільки міняти, тому що інакше воно просто-напросто в якийсь самий неприємний момент просто візьме і відшабаше. Ну, оце отаке.
Що стосовно попутніх механізмів, ну тобто роз'єми не тільки до які відносяться до сидінь, але й всіх-всіх-всіх блоків, які знаходяться знизу, та датчиків. Ось добренько видно, ні, не добренько, поганенько. Постараюся я вам цей момент показати. Видно. Так, видно. А оце уже наступне авто. Це у нас Lexus джі ікс чотириста шістдесят із такою проблемкою. В нього не працює люк. Люк, який знаходиться в криші. Тобто, коли, ну, електрично, все спрацьовує, все активується, але криша все одно, люк не здвигається ні взад, ні вперед. Я поліз одразу до мотора-редуктора. Ну, це в них таке єсть. Тобто, що я тут побачив? Тут мотор-редуктор таскає два троса. Два троса, які йдуть в зацеплення із самим люком. Коли він їх тягне вліво чи вправо, то у нас люк здвигається або вперед, або назад. І тут така от типова, я б сказав би, типова проблема. Це коли у нас весь механізм, от в даному, в даному типі, от, видно, як сам редуктор розгулявся. Причому розгулявся так не на шутку. І коли отака єсть, отакий єсть люфт на ньому, то що, що взагалі відбувається? А відбувається те, що у нас не йде зачеплення з тросами, і люк повністю не дозакривається. І це призводить до отакого ось, до такої ось картини. Коли під кришею куча-куча сміття. Ну, а тепер переходимо до Volkswagen. Чи Volkswagen, хто як це каже. Тут автомобіль був на перетяжці керма. Тобто саму подушку ніхто не чіпав, але саме рульове колища, ну, скажімо так, переробили, перешили. Акуратно все, гарненько.
Мені сподобалося, навіть, навіть дуже сподобалося. І все. Добре, але є одне але. А саме, після того, як зробили перетяжку, в автомобіля така причинка всплила. Тобто це у нас кнопки керування мультимедіа та приборною дошкою на кермові. А саме, а саме це у нас е, права секція не працювала. Ну, давайте я вам продемонструю. Ключ запалення. І дивимося. На цьому авто у нас ліві, на лівій частині керма це мультимедіа, на правій це, ну, скажімо так, бортовий комп'ютер. Так, ми зараз убавляємо гучність. Вони не працюють. Також слайд вліво, слайд вправо також не працюють. Зараз я завів автомобіль і пробуємо. Так як це по каншині. Тобто я додаю гучності, у нас клацається приборна дошка. А хоча б е, мало бути це керування радіо, мультимедіа. Але щось у нас пішло не так. А коли керую приборною дошкою, питаюся, стараюся поклацати вікна, пробіг, розхід, то нічого не виходить. Ну, давайте постараємося з цим розібратися, що тут не так. Тут у нас все просто. У нас є подушка Airbag, це наша безпека, система безпеки. І на цьому роз'ємові у нас ще присутні контакти сигнала. Ось вони. Але це ніяк не пов'язано із мультимедіа та комп'ютером. На перший погляд тут все гарненько, добренько, акуратненько. Ця система взагалі працює слідуючим чином. У нас при натисканні якоїсь кнопки у нас є падіння напруги. І контролер розпізнає це як натискання якоїсь заданої клавіші та переводить її в команду.
Самі ці блоки мультируля, вони дуже просто построєні, там немає ніяких мікропроцесорів, немає ніяких, скажімо так, загадок, ніякої магії, все просто по падінню напряження, по падінню напруги. Тут ось один роз'ємчик з'явився, виявився поломаним, але відповідна частина на самих, на самому блокі кнопок, все у порядку. Тобто, ну, якби це не страшно, але цей роз'єм міг сидіти не до кінця. І коли немає відповідного контакту, коли порізаний шлейф або перетертий, або передавлений, то таке може супроводжуватися. Тобто я зараз говорю за шлейф оцей, який йде не під рулем, а той, який оці. Не за оце я говорю, а за той, який йде від мультикнопок до самого основного шлейфу. Тобто оці коричневенькі. Ну добре. Зараз я трішечки підрозібрав усе. Я не пам'ятаю вже, чи це було дуже давно, це було вже більше року назад. Відео у мене десь пропало з самим моментом прозвонки, то в принципі там нема нічого цікавого, просто прозвонюємо на цілісність самого шлейфу підрульового. Він виявився весь цілим. Тобто, тепер, коли я досадив усі контакти, як має бути по заводу, щоб ні один не стирчав, ні вверх, ні вниз. Так як на одному кліпсочка зломана, коли знімаю, це все дуже неудобно робити одною рукою. Ну добре, подушку я не прикручував, а просто накинув. Ну, що я зробив? Я просто-напросто досадив до кінця роз'ємчик. Е, в майбутньому я його зафіксував чимось. Ну, це був не клей, заспокою деяких людей. Це була якась хитра фіксація. Але то не суть. Все працює. Бортовий комп'ютер працює. Мультимедіа також ожила. Е, тобто, у нас була проблема в тому, що був роз'єм вставлений не до кінця. А можливо, й був вставлений. Але він просто трішечки випав. Чи від вібрації, чи ще від чогось. Неспроста там є спеціальні кріплення для нього.
Ну і переконавшись в тому, що все воно запрацювало, я просто-напросто зібрав все в обратній послідовності. Тепер заводимо автомобіль, перевіряємо. Кнопки працюють, але у нас з'явилася помилочка по системі безпеки. Це зрозуміло, ясно, що проблема у нас буде саме в подушці безпеки водія, тому що я її відключав. Хоча деякі можуть сказати, що я не включав запалювання. Саме так, на відео не включав, але включав поза відео. Ну, це все насправді просто. Ми просто потремо помилки, і все воно буде добре. Перейдемо до діагностики. Сам процес діагностики я прискорив відео, тут немає нічого цікавого. Просто читаємо помилки. Щось в мене не, не з першого разу це там вдалося тоді, але це не суть. Лаунч він такий, може й повибрикуватися. Так, добре. Переходимо до наступної машини. Наступна машина у нас із помилками по е, другому лямбда зонду, здається, я вже не пам'ятаю. А саме некоректний сигнал. Чому? Коли почали розбиратися з цим всім, ну, побачили, собственно, причину. Так, у нас в, через теплообмінник попадав антифриз в систему охолодження. І друга лямбда сказала goodbye. А тепер покажу вам, що буває, коли контактна група зависає або підклинює на авто. Контактна група на замку запалювання. От людина приїхала до нас, каже, мені треба замінити стартер. Ну, з стартером все зрозуміло. Його просто-напросто розмолотило, тому що у нас клема стартера на втягуюче постійно була в зачепленні. Бендікс він, може, якийсь час і справлявся зі своєю роботою, але його хватає ненадовго в таких ситуаціях.
А тепер Honda Accord із такою проблемкою. А саме, кондиціонер якийсь час працював, все було добре, а потім просто перестав працювати. Ну, в кондиціонера немає індикації несправності, як у двигуна Check Engine. Потому починаємо наше розслідування. Тут все просто. Якби, да? Ошибок немає. Але вона була по терморезистору. Термозапобіжник. Стоїть він на самому компресорі кондиціонера. Його перевірити дуже просто. Ми просто замикаємо його. Ну, в моєму разі це була контролічка простенька, щоб нічого не спалити. Він петелькою йде на живлення муфти кондиціонування, петелька йде на самому кондиціонері. І коли я замкнув ці контакти, все запрацювало, кондиціонер включився. А ось він сам шкідник. Отут він розположений. Розположений їх може бути один або два від типу кондиціонера. Бачите, в розрив ідуть провода на нього. Їх просто можна замкнути. Але це якби, сказати би так би, це таке собі рішення. Вони мають там стояти. Чому? Ну, тому що от якось так розрахований кондиціонер, що він може перегріватися. Перегрівання призведе до того, що, ну, я в цьому не дуже сильний, але наскільки я знаю, то перегрівання може призвести до того, що він там в ньому почне чи фреон, чи що там закипати. Щось таке. В нашому разі клієнту було озвучено то, що має бути зроблене, в чому взагалі причина, що треба зробити, щоб цього не було. На що він сказав: я під свою повністю відповідальність погоджуюсь на те, щоб там була просто перемичка. Так ми перевірили. Кондиціонер протягом десяти хвилин працював добре, холодив воздух добре. І як показали ці десять-п'ятнадцять хвилин, то сам компресор кондиціонера не дуже то сильно і нагрівся. Ну добре, як то кажуть, якщо клієнт на це сам згодився, то хай воно так і буде.
А ось схема простенького центрального замочка. Сенс в чому? У нас є Subaru. Чоловік пригнав Subaru, купив отакий центральний замочок, але біда. На Subaru керування йде по негативній, по негативній лінії закривання-відкривання. А центральний замочок зроблений так, щоб керувати сервоприводами. Це рішається отаким ось чином. Два простих реле, для симетричності в мене не знайшлось два одинакових, але не суть, то не суть. Два реле, два діода робимо в противофазу. Тобто, коли поступає на одне реле плюс, ось я зараз на маленьке силове реле причепився, це у нас на відкривання. Тобто, діод не дає спрацювати реле на закривання. Тепер я переставляю контакт контрольки на велике реле силове. Це у нас реле на закривання. Все, все просто. Тепер припаємось до цих виходів простими проводами, які кинемо на два дроти керування центральним замком. На жаль, у мене не сохранилося більшість відео по цій темі, по цьому автомобілю. Телефон під час очередної зйомки було, скажімо так, розбито. Деякі дані з нього получилося витягнути, деякі не зовсім. Але ось він, цей автомобіль. З цією задачею я знайшов ці жгути, точніше ці два контакти, які відповідальні за центральний замок, за закриття і відкриття автомобілю. Зараз я їх постараюсь вам показати. Ось вони. Білий роз'єм, якщо мені пам'ять правильно підказує, то це роз'єм на вісімнадцять контактів. Тобто два коричневих, коричнево-білий і коричнево-сірий проводи. Це у нас центральний замок відкриття і, і закриття. Так, ні, наоборот. Закриття і відкриття. Ну, там можна розібратися. Ось я зараз постараюсь це показати.
Так, це цей момент закриття і відкриття центрального замку. Тепер просто-напросто підключаємося. До речі ж, на цьому ж роз'ємові можна взяти повністю і напругу, і масу. Ну, а вам всім я кажу, бувайте. Мирного нам всім неба над головою. Всім пока.